Новий початок нас уже чекає, але у серці страху нема, бо в єдності наша сила. Бейблейд уперед нас веде. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд вибух, еволюція. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд! Бейблейд, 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 вибух! Бейблейд, Бейблейд, вибух! Еволюція!
Бейблейд. Вибух. Еволюція.
Sonic Prime. Непереможна сила. Еволюція, серія 34. Підступний план. Добро пожаловать на битві легкачів. Тобто легко буде. Да, конечно. І так, на цій половині виходять. Сонік! Всім привіт! Да, Сонік, Сонік, Сонік! А еще Роботейлз. Ты где? Да я здесь. Да. И когтатый Сонік, давай! Ну, що значить легкачі? До одного очка будемо в цій битві грати. Стів Н. Да! І сміттярь. Да! І квадрат. Да! А в другій групі отам будуть Кор. Да, Кор! Наклз готовий до боя. А чому він готовий? Да я не знаю. Стів обычный. Ну, це він. Да! Ваган. Перчатковий Сонік. І хто там ще? Кремезик. Ось. Ось так от. І міньйон. Все. Так. Зараз ми скоро почнемо. Ну що, почнемо по плану. Мене ніхто не бачить, тож я можу збрехати. Включить диктофон піп. Сонік, Сонік, алло. Так, алло. Срочно приїжджай в клуб. Це Менді. І у нас там лихо сталося, быстрее. Добре, я вже лечу, Менді. Ха-ха. Попався, піп. Ха-ха.
І так, починаємо матч перший. Міньйон проти квадрата. Да, квадрат. Нет, миньон. Нет, квадрат. Менді, я вже біжу, Менді. Що? Де наш клуб? Де наш клуб новорічний? Тут записка. Соніки, ми уїхали, хоч ви нас і не бачили, но ми й не попрощалися. Але ми скоро прийдемо. Бувайте, Соніки. Менді, ти де? Менді? Менді? Її немає. Це хтось мене. Ну, треба пошукати ще. А матч уже йде. Давай! Попугаевская защита. Цепочки на рельсах. То. Міньйон, сокрушительна перемога. Перемагає міньйон. Да, міньйон, ти молодець. Ну хто ж далі? Це Кремезик проти сміттяря. Да! Перша битва. Агов, Менді. Ти тут? Менді? О! Тихо. Спокійно, я лиш ляля, я лиш заберу бей. О! То це вона живе. Менді! Агов! Ти тут? Ай! Давай, драконовий хлыст. Не получится. Вау! Ого, сокрушительна перемога сміттяря. Перемагає сміттяр. Да! Але як? Що ж, а хто ж далі буде виступати? Перчатковий Сонік на цій арені. Так, і Кахтатий Соні. Ой, ні, і Стів Н. Бе-бе-бе. Ядерний удар. Ну, я боюсь, що я програю. Ти не виграєш у мене. Ха-ха. Перша битва. Агов, Менді. Ти мене звала. Не прикинь.
Фух. Надіюсь, я не пропущу матчі. Охранники, В, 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 В. Ти що делаешь? Тобі пора на битву. Точно, на битву. Це, а Менді мені не дзвонила? Коли? Ну, пару минут назад, походу. Не було. Іди геть. Так це мене хтось подловив. Но я все одно пошукаю Менді. Ах. Я пойду сюда. І Стів Н перемагає! Да! Стів Н! Але я не розумію. А следующий. Когтатий Сонік! Да! Проти. Ой-ой-ой-ой. Як вам об'яснить це? Де ж він? Ага. Ось о. Когтатий Сонік проти Стіва. Ва-ва-ва-вян. Вра. Ва-ва-ва-вян. Вра. Ха-ха. Sonic prime непереможна сила еволюція. Sonic prime непереможна сила еволюція.
Агов? Менді?
Що? Що? Відпустіть. Мені потрібен Волтраєк. Давай. Волтраєку, ти цілий? Ринь. Добре. Шукаємо далі. В цій комнаті її теж немає. Добре, немає її. Быстрее надо. Може, підемо ще раз глянемо, та і все. Давай, Дрейн, добивной удар. Цеповая защита. Хлист Дрейна і Фафніра. І Фафніра. Тинь. Стів за межами рингу. Одне очко. Ми ж не забули і граємо до двох Ой, до одного очка. Перемагає Стів. Да. Кербеус. Як це ми програли? Ні. А далі Роботейлс проти Коара. Да. А далі Сонік про. Ой, Сонік проти Наклза. Только Соніка нема. Заметьте.
Ва-ва-ва-вам, ва-ва-ва-вам.
Ну все, Сонік, тобі. Капець.
Ва-ва-ва-вам, Ба-бам, ба-ба-ба-бам.
Ну що ж, почнімо битву. Бррр, перша битва. Готові на старт. Три, два, один. Умний запуск. О, уперед, искусственный. Він не дав мені пробитися дальше. Но мы все равно своего добьемся. Помощник, давай! Влезай быстрее! Дыня, дыня. И это на все, что способен твой помощник? Ва-ва-ва-ва-ва. Вра. Ва-ва-ва. Роботейлз. Вибухівна перемога. Два очка. Перемагає Роботейлз. О, ні. Ну що ж, останній матч. Сонік проти Наклза. Виходьте. Ну що, Сонік знову ми. Сонік, виходь. Та його ж немає. Добре, будемо, напевно, закінчувати. Через 10. Я слышу это. 9, 8, 7, 6, 5, 4, ні, 3, 2, ай, я тут! Сонік, він прийшов! Да! Це хтось мене обманув. Заметил. Ха-ха. Добре, я, наверное, пойду. Я готовий з тобою сразитися. Ну що ж, вперед, Ахіллесе. Перша битва, готові, почали. Три, два, один. Вперед! Бичковий запуск. Уперед! Пружинний запуск. Пружиниста атака! Давай! Хлист. Зібрасок, давай! Відбій це хлистом Волтраєка Генесіза. Прямо на турборельсы. Давай, хлыст Ахиллеса, Ахиллеса. Колючий удар! Давай! Одна колючий удар.
Вре! Ось і все. А? Сонік, два очка. Вибухівна перемога. Перемагає Сонік. Да!
О, але ж це неможливо.
Бам! Бам! Я ж раніше колись переміг Соніка. А зараз ні. Бам-бам-бам. Ну нічого, ми ще переможемо. Так, Ахіллесе? Так, Наклз. Да, вперед. Що ж, будемо на цьому закінчувати. Матчі наші. Тільки куди Сонік убіжав, неізвісно, а може, його хтось підставив. Можливо, це Червоноок був. Я? Да вы что, мне не верите? Это не я. Мне не нужны ваши дела. Я подозріваю, що це Шедоу був. Тобто Червоноок, неважно. Ми ще зустрінемось. У наступній серії. Уперед! Сьогодні починаємо наші фінали. Да! Сьогодні тільки змогли потрапити у фінал. Ну, не у фінал, а щоб потрапити у фінал, є тільки 4 гравця. Це Червоноок, да! Кремезик, да! І Стів, і Сонік. Сонік, давай! Сьогодні будуть змагатися Червоноок проти Стіва. Да! Вперед! Давай, Дрейн! Що? Я не ожидав такого. Він ще, але це вже на наступній серії. У наступній серії Sonic Prime непереможна сила еволюція. Перша поразка Стіва. 3, 2, 1. Уперед! Ве-ве-ве-ве-ве.